Привіт, друзі! Співака Лесика отруїли, а Віталій Козловський отримав важку травму. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки і починаємо. Віталій Козловський заявив, що у нього серйозна травма ноги. Артист каже, що на одному з виступів вивихнув колінну чашечку. І через ще один невдалий рух коліно просто може більше надломитися. Тепер Віталіку доводиться носити спеціальний бандаж, але він продовжує танцювати на сцені під час виступів, хоча лікарі цього робити не радять. Артист каже, що тепер йому доведеться все життя носити ось цей, власне, бандаж. Ну а що саме Віталік сказав, давайте подивимось.
Дорогі люди, знаєте, що зараз є головним моїм атрибутом на всіх концертах і, в принципі, тепер по життю? Ось така от штука. Коротше, на фестивалі покоління в мене був вивих колінної е, чашечки, і тепер я майже інвалід, е, виходжу на сцену, і кожного разу це як в останній раз, тому що коліно може надломитися наступного разу ще більше. Ну, але що не зробиш заради людей, заради творчості, аби дати людям сьогодні позитивну емоцію. А з іншої сторони, я дуже люблю свою роботу.
Зірка шоу «Топ-модель по-українськи» Маргарита Верховцева зробила камінг-аут. Чому вона зробила це саме зараз? Бо саме в червні проходить місяць прайду, і тому дівчина вирішила розповісти про те, що вона лесбійка. Дівчина опублікувала фото зі своєю коханою. На одному з фото дівчина Маргарити Єва позувала з каблучкою, натякаючи на можливі заручини. Але, як ми знаємо, в Україні поки не легалізовані одностатеві шлюби, але Маргарита у своєму дописі подякувала організаторам Київ Прайду за те, що вони зараз відстоюють права ел ге бе те-спільноти і ініціюють прийняття закону щодо одностатевих шлюбів. До речі, зараз одностатеві шлюби узаконені вже більш ніж в тридцяти країнах світу, серед яких і Південна Африканська Республіка, і більшість європейських країн. Співачка Міша Романова розкрила секрет, чому вони розійшли з її коханим сином відомого телевізійного продюсера Роднянського. І ця причина вас може здивувати, а можливо навіть і шокувати. Справа в тому, що дівчина натрапила на анкету Алекса Роднянського на одному з сайтів знайомств, а серед знімків були і свіжі фотки, і, зокрема, і ті, де вона його фотографувала. Ну і також і ті, які робила йому вже інша жінка, з якою, до речі, він зараз у нових стосунках. Тож артистка поставила крапку в цих стосунках. Нагадаю, що пара була разом близько двох років. На початку двадцять п'ятого року співачка оголосила, що вони більше не разом.
Колишня дружина телеведучого і захисника Максима Неліпи, який загинув минулого місяця, Тома Неліпа, вперше дала велике інтерв'ю і розповіла про те, чому вони розлучились у дві тисячі дев'ятнадцятому році і в яких стосунках були після розлучення. Справа в тому, що Тома розповіла, як на Максима дуже вплинула загибель їхньої подруги Марини Поплавської, з якою вони разом працювали в дизель-шоу. І одного разу, за словами Томи, Максим на сцені заявив, що це його останній концерт в складі Дизель Студіо, хоча до цього він про це нікого не попередив. Ведучий сказав дружині тоді, що він втомився і хоче переїхати жити на природу. Ну і після цього вони розлучились, але продовжували підтримувати дружні стосунки. Тома каже, що саме під час військової служби Макс знайшов себе і своє покликання. Він займався дронами, вони часто зізвонювались, бо у пари двоє спільних дітей. І, до речі, старший син, якому на початку повномасштабного вторгнення було сімнадцять років, тоді він виїхав до Ізраїлю. І саме там зараз проходить військову службу. І Тома а, разом з молодшою донькою також в Ізраїлі. І, до речі, вони отримали ізраїльське громадянство. А ще зараз у дітей Максима і його брата конфліктна і непроста ситуація через виплати за загибель військовослужбовця. За словами Томи, рідний брат Максима заявляє, що діти, зокрема донька, якій зараз п'ятнадцять років, не має права на виплати на рівні з мамою Максима. І Тома Неліпа планує відстоювати це право у юридичній площині. Взагалі у Томи і брата Максима досить складні стосунки вже певний час. Про ці стосунки не тільки в інтерв'ю Слава Плюс на каналі Слава Дьомін. Заходьте, посилання на це інтерв'ю є в описі цього відео. Ну а вже у четвер, до речі, вийде інтерв'ю Слава Плюс зі співаком Андрієм Кравченко. Андрій ретельно приховує своє сімейне становище, і це буде перше ексклюзивне інтерв'ю, де Кравченко розповість багато цікавого про себе і про свою родину. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити. Ну і підпишіться на цей канал Слава ПРО, тому що саме тут виходять новини шоу-бізнесу. І дякую, що ми разом. Днями з'явилась шокуюча новина про те, що співака Лесика хотіли отруїти. Я думаю, ви пам'ятаєте, як у Лесика була зупинка серця прямо під час концерту у Львові. Після цього у артиста проходить довга і важка реабілітація. І от з'явилася інформація про те, що насправді тоді Лесика хотіли отруїти. Я вирішив дізнатися усі подробиці про це у дружини Лесика Ірини, і ось що вона мені сказала в ексклюзивному коментарі. Ір, скажи, будь ласка, з'явилася дуже така цікава інформація в мережі про те, що півроку тому, коли у Лесика була зупинка серця, так, виявилося, що його отруїли. А як ти це можеш прокоментувати?
Е, а як коментувати? Ну, нам сказали, що в організмі виявили токсичні речовини і що кардіальної причини зупинки кровообігу немає. Тобто немає тромбів, обривів, крововиливів ні в голові, ні в серці, тому що зразу зробили ка те. Е, Ми звернулися в поліцію спочатку неофіційно.
Мгм.
Була така розмова неофіційна, тому що ми ще насправді не знали, е, про що йдеться, хтось щось перепутав, справді думали таке, що, можливо, таке може бути, поки ми не взнали, що е, кількість тих речовин була несумісна і згубна. Це лікарня офіційний висновок.
А щ- що за речовини були? Чи це відомо і чи це можна говорити?
Ну, я би не хотіла того говорити, тому що там я і так начиталася після е, того, як він впав на сцені. Я розумію, що е, погані, погані коменти, е, вони так якби популярніші, е, що і, і пив, і наркоман. І я з людиною живу тридцять років. Я м, знаю, ну, бо мені пробували в поліції довести, що він був на війні, ви розумієте, що от він же ж був на війні, ну ви ж розумієте, що там хлопці, я кажу, та, я розумію, але, на жаль, він навіть якби хотів колись стати е, тим же ж наркоманом, в нього б не вийшло. Тому що навіть найпростішого укола він не витримує, ну, організм такий не витримує, в нього зразу починається е, дика тошнота, просто організм не витримує. Баралгетакс – то найстрашніший укол, який можна було зробити там під час того, як якийсь пісок чи солі йшли нирками колись. І то, що вони...
А в нього що, в нього алергія, е, на якісь уколи?
Ні, в нього нема алергії, він просто його вирубує зразу і починається дика тошнота і рвота від любого чуть-чуть якогось сильнішого укола.
Чи що це?
Він дуже тяжко переносив е- анестезію.
Мгм.
Навіть під час операції, після операції. Тошнота була кілька місяців.
Мгм.
Це кололи від тошноти.
Це після анестезії.
Та, навіть анестезію, ну, на жаль, не може, організм людський є в кожного індивідуальний, і е, він дуже тяжко переніс операцію, що стосується анестезії, тому що довго, насправді, буквально два-три місяці ми робили і уколи, і, ну, таблетки не допомагали від тошноти, він коли вже не він їсти не може тоді, коли його тошнить.
Мгм.
Тобто людина не може прийняти. І він дуже любив то все розказувати. Він дуже любив розказувати, яке в нього несприйняття всього.
Мгм. Ти думаєш, тобто ти зараз натякаєш на те, що, е, хтось цим скористався?
Я думаю, що так. Я думаю,
А, е, чи зараз є якесь розслідування офіційне, чи є кримінальна справа?
немає. Немає. Мені сказали, коли ми вже офіційно прийшли писати заяву, бо спочатку були дуже дружні такі відносини, бо друзі зі мною ходили, і там одні з них спілкувалися е- з тим, з поліцейськими з цього відділку, е- Личаківський, по-моєму, Міленіум належить.
Мгм.
Е- Ну, такі виглядали відносини дуже дружні і що все буде дуже добре. Але коли ми звернулися з офіційною заявою, то нам почали передавати, що е, це недостатня доказова база. Ну, бо я, заява була написана на, про те, що це був замах на життя, що я підозрюю замах на життя. І адвокат мусила прописувати, я також брала адвоката на вимогу друзів, е, мусила прописувати, що суїцидальних настроїв в нього не було, що він планував коляду в Пальма-де-Майорці і так далі, щоб оці натяки, що, можливо, він сам так красиво хотів піти з життя, щоб бабахнутись на сцені.
Угу.
Ну, такий бред був, на жаль.
Добре, а як зараз? Тобто заяву все ж таки поліція не прийняла?
Вони мені відмовили, вони мені відмовили, ми подали в суд на бездіяльність поліції.
Так.
Е, теж мені гарантували е, друзі, друзі різні такі адвокати, е, що стовідсотково моє, мій позов буде задоволений е, з боку судді. Суддя мені відмовив, е, написали апеляцію, відмовили з забороною касації. Все, справу закрили.
Угу.
І дуже змінилися, відколи вони нам сказали, що окей, ми перша ті розмови, що е, ми саме перше, що ми зробимо, ми знімемо камери. Ну і я так розумію, що буквально на другий день вони і поїхали знімати камери, і зразу почала приходити інформація, а камера в гримерці заклеєна. Ну, то не є така гримерка, щоб така як гримерка, це просто кімната, де стоять столики, там, ну, речі лишають, ну, добре, окей, заклеєна.
Угу.
І тут Лесик мені говорить, ну, бо він чує, я е, дуже емоційна, я вже є нервова система помножена на нуль, я біля нього часто говорю, і тут він один момент мені каже, а ми сиділи не в гримерці, ми сиділи на другому поверсі над баром. Я на нього дивлюсь отак і кажу, ти ж не пам'ятаєш концерту.
Угу.
Тоді він на мене дивиться і каже, ну та я концерту не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що ми з хлопцями Наталчиними сиділи на другому поверсі. Ну, от така була згадка. Тобто він відновлювався навіть зараз, після цього грудня, непогано відновлювався до якогось певного моменту, тому що, е, як, як хтось і написав, стеноз клапана не розвивається за один тиждень і не за один день.
Угу.
Та він помаленьку. Операція, насправді, я думаю, була проведена шедеврально, тому що, е, як сказав лікар, він би міг йому поміняти просто аорту, що і планувалося, і все.
Е, клапани надавалися до реставрації. Реставрація – це не є заміна клапана. Це є просто чистка його ж клапанів.
Мгм.
Вони були рожеві, нормальні. Клапан аортальний він також тримав в руках, бо він пришивав. Якби там була найменша якась підозра на щось недобре, він би його, він би перекваліфікував офер-, операцію з того дев'ять один, е, заміна аорти, перекваліфікував би її і поміняв би йому той клапан. Але там було все добре.
Мгм.
Але помаленьку...
Тобто до лікаря ніяких претензій у тебе немає?
Е, ще раз?
До лікаря у тебе нема, немає жодних претензій?
У мене не то, що немає ніяких претензій, мені дуже шкода, що е, ото, що всі приписали, що це зупинка серця через те, що він мав операцію, мені насправді дуже шкода, що оця хвиля така пішла неправильна, тому що так чи інакше, то є просто люди. І я думаю, що до лікаря це доходило і не в найкращій формі доходило, тому що, ну, впав від того, що в нього була операція. Та не від того. Та, серце зупинилося не через серце.
Мгм.
Серце зупинилося через отруту.
Ір, а от як ти вважаєш все-таки, чи у тебе є якісь думки, е, кому це потрібно було, е, отруювати Лесика?
Слава, дивися, в мене є е, тільки одна думка, що це є тільки особистісне щось. Дуже таке просто, що не за статки, як люди думають, не за конкуренцію в шоу-бізнесі, нема конкуренції ніякої і не було. Е, Це щось дуже таке особистісне, якась особистісна ненависть до Лесика. Знаючи Лесика, як я вже сказала, тридцять років, е, тисячі людей знають, наскільки він є добра людина. Добра не настільки, що добренька, він і впаяти може, якщо є за що. Якщо були концерти, мусило бути все строго, чітко, щось там було не так, і е, були і з його боку такі випади, що він має твердий характер, але він є насправді дуже добра людина, дуже толерантна людина. Е, кому то треба, ну хтось дуже ненавидить його. Дуже, просто дуже.
Ну, тобто зараз, як, е, е, відповідно, відповідно, зараз немає відкриття кримінальної справи, ви поки, е, без цього, але реабілітація то триває.
Ні.
Як зараз стан Лесика?
Ну, зараз стан поганий, тому що ми місяць тому поїхали на плановий огляд і е, знали, що вже дві стулки зрослися. І, на жаль, от зараз він, я спеціально з хати вийшла, він лежить постійно, він не хоче ні гуляти, він не має сили, е, ну, синіють пальці. Тобто стеноз йде і продовжується, якщо нічого не зробити, то
Мгм. Що ви робите зараз, е, для того, аби покращити?
На жаль. Я чекаю на ка те від лікаря, він проконсультувався, чи можна після операції дев'ять, тому що все-таки е, аорта є штучна, чи можна після дев'ять один робити оцей клапан Таві.
Мгм.
Клапан Таві, який провести по судинах, це треба, щоб судини підійшли, надавалися до того, тому що повторно, по-перше, він тільки чує слово операція, Лесик,
Мгм.
піду. Він стільки натерпівся, реанімація, я, я навіть не знаю, як його на ка те завести.
Слухай, скажи, Мір, скажи мені, будь ласка, е, за-, вам зараз якась допомога потрібна?
Зараз мені нічого не потрібно. По-перше, люди дуже допомагають, дуже відгукнулися знову другий раз. Перший раз е, я не хотіла давати згоду, тому що я думала, що другий рік війни. Я тоді не думала про те, що треба будуть якісь кошти на лікування потім, що воно є насправді ніхто нічого в аптеці не видає. І то при тому, що операція в Лесика була зроблена як солдату,
Так. Мгм.
та аорта була закріплена за ним з двадцять другого року, і в двадцять четвертому йому її і поставили. Просто два роки зменшували серце, тому що міокард в двадцять другому році був дуже подеформований, операцію не можна було робити, і взагалі він не надавався тоді до операції.
Юлік розмістив також інформацію, е, про це, і досить багато друзів Лесика і вашої родини також розмістили інформацію. Я не можу не спитати, е, дзідзьо, е, Михайло Хома, він свого часу ж, е, підтримав також Лесика, коли це сталося, наскільки я пам'ятаю.
Як він підтримав, Слава, скажи мені, будь ласка.
Наскільки я пам'ятаю, він писав про це і в соцмережах також.
Та? А то, що він мою карточку дав з одною зайвою цифрою спереді, і йому десятки людей написали: чоловіче, ти неправильно карточку дав, а він виставив всього-навсього сторіс, щоб не було видно коментів. Він за двадцять чотири години не виправив. Я йому теж писала, до речі, він не переглянув.
І що він сказав на це?
Нічого, він як, якби не переглянув. Я просто не могла стриматися. Я просто йому написала в Телеграм, що ну, ти настільки обмежена істота, що ти даєш мою карточку з п'ятнадцяти цифр, ти думаєш, ну, думати, що всі люди дебіли, та як він колись і говорив про народ, який має почекати. Я навіть не хочу слово говорити, як він казав, хто почекає, коли хлопці, організатори дзвонили в істериці вже, давайте виїжджайте, давайте виїжджайте. Вони в нас тут вдома були, клеїв, він клеївся е, в мене в ванні, а він сидів, попивав собі там двадцять грам, вони могли віскаря собі трошки випити перед, ну ти сам знаєш, перед концертом, тому що е, репертуар такий був, що вимагав друкування на сцені. І я ніколи нічого не бачила поганого, щоб вони собі трошки віскі пили, деколи, не завжди. І коли він бахвально так це робив, що Нічого, почекай.
М, е, Хочеться побажати Лесику однозначно е, одужання. І е, скажи, будь ласка, як ти е, емоційно тримаєшся? Тому що зараз по факту вже півроку все тримається саме на тобі.
Як я емоційно тримаюся? Я би тобі показала просто, якби були в хаті, свою тумбочку з кількістю в двадцять, з, напевно, з лишнім препаратів. Так і тримаюся. Я просто розумію, що то все є на мені.
Якщо раптом, скажи, будь ласка, якщо раптом потрібна буде допомога, е, чи ти будеш е, там, ви будете виставляти це на офіційних сторінках Лесика, як це буде відбуватися? Щоб просто люди не дізнавалися про це через когось, так? Хочеться, щоб це була там пряма інформація.
Ні. Ні.
Ви не будете просити?
Я просити не буду. Я то і так, м, слава, люди реально відгукнулися в грудні так, що я навіть близько не могла сподіватися. Ти розумієш, що зараз в мене, крім того, що він... Я маю просто репетиторство двох учнів, я зараз вироблю його. Репетиторство двох учнів, що це прожити за таке не можна. Доходи були тільки з того, що він їздив.
Угу.
Е, закиди мені, що я розчинила своє життя в його житті, я не рахую, що так. Та я присвятила своє життя Лесику, е, я свого часу пішла зі школи, але я абсолютно була реалізована в тому, що я е, доглядала, я шукала образи собі йому. Е, на рахунок, ще раз, в мене нема нічого особисто до Хоми, щоб зараз щось там починалося проти нього. Але то, що я його не поважаю, то є дуже великий факт. Поваги зеро. Просто. Я знаю за що.
Ір.
В мене є аргументи.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Напишіть, будь ласка, свої думки щодо сьогоднішніх тем. Що думаєте, чекаю це в коментарях. Підписуйтесь на канал і дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.